Європа може бути фактором стримування агресії РФ навіть без США, вважає європейський виконавчий директор Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Шрір. Повідомляє CNN. Аналітики вважають, що НАТО без США – непогана можлива ідея. Виведення американських сил створить ще сильнішу Європу. Міжнародний інститут стратегічних досліджень наводить дані 2025 року. У Туреччини найбільші збройні сили НАТО після США – це 355 200 вояків, Франція – 202 200, Німеччина – 179 850. Згідно з офіційним бюлетенем НАТО, США та Німеччина є найбільшими вкладниками у бюджет, майже по 16%. За ними Велика Британія – 11% і Франція – 10%. НАТО без США не безсилий, має у розпорядженні понад мільйон військових, сучасну зброю з 31 країни Альянсу, технологічні ноу-хау. Аналітики зауважують, Європі не знадобиться багато для компенсації ймовірної втрати внеску Вашингтона.